На сьогоднішній день ми працюємо на котельні, замінюємо силовий трансформатор для того, щоб пройти успішно осінньо-зимовий період. ДТЕК Одеські електричні мережі робить все необхідне для того, щоб інфраструктура в зимовий період працювала надійно. Виконано майже 23 обновлення на 18 об'єктах, і ми плануємо до кінця року ще провести обстеження котелень, обладнання електричних кабельних ліній, які заживлюють дані котельні, провести їх іспити, вимірювання, щоб наше обладнання працювало дуже надійно.
Благодаря роботі з ремонту даного трансформатора КП теплопостачання міста Одеси зможе надати якісні послуги теплопостачання мешканцям Одеси в наступному опалювальному сезону 2022-2023.